Позиція, яка знаходиться позаду мене, це є яскравим таким прикладом якісних вуличних дверей. Що таке якісних вуличних дверей? Це не просто от класний там зовнішній, сучасний зовнішній вигляд, дизайн, да, бо всім подобаються ось такі дизайни на довгих ручках. От. Це все гарно, але і добре, да, але набагато важливіше врахувати фактор стійкості до впливу зовнішнього середовища, от як в даній позиції. В даній позиції використовується матеріал, який має найвищий коефіцієнт стійкості до впливу зовнішнього середовища. Має 7 років гарантії на зовнішнє покриття. Ми, до речі, з цим матеріалом працюємо вже більш ніж 5 років і вже з практичної, ну, з досвіду, да, можемо говорити, це не просто там він якийсь там гарний на зовнішній вигляд, там приємний на дотик і так далі. Вже з досвіду ми можемо сказати, що цей матеріал дійсно вже себе зарекомендував і він є одним з кращих саме для вуличного використання. От. Окрім матеріалу зовнішньої накладки, обов'язково слід врахувати терморозрив. Наявність терморозриву в конструктиві так само має бути для того, щоб двері вам не промерзали в холодну пору року. Бо якщо не буде терморозриву, двері будуть промерзати. Якщо не буде якісного покриття до впливу зовнішнього середовища, матеріал зовнішньої накладки просто вздується, потріскає, порепає, ну і так далі, так далі. Тому ось на це обов'язково звертайте увагу.